Доброго дня! Перш ніж почати розповідь, хочу сказати, що в коментарях мені зробили зауваження про те, що не існує такої назви держави, як Київська Русь. Дійсно, в жодному з літописів ні разу не згадується дане словосполучення. Справжня назва держави – Русь. Всі ми добре знаємо, що в тисяча двісті двадцять третьому році відбулось перше зіткнення війська русин і татаро-монгольської орди. Офіційно прийнято вважати, що русини ганебно програли битву і що татари знали страшну тактику і меншими силами розбили більше руське військо. Але чи так це було насправді? Давайте поглянемо на події, які передували битві. Як не дивно, а перше зіткнення між половцями і татарами відбулось не десь біля східних кордонів держави кипчаків, біля ріки Іртиш, де по праву мало бути. Бо, як ми добре знаємо з історії, половецька держава Дешт і Кипчак в тринадцятому столітті простягалась аж до Іртишу на сході і до Дніпра на заході. Тому логічно, що половці мали зустріти грізних ворогів саме там і там же захищати свій степ від непроханих гостей. Але перша битва між половцями і татарами відбулась на Передкавказзі, між річкою Дон і Волгою в кінці тисяча двісті двадцять другого року. Тоді половецьке військо зійшлось в битві з двадцятип'ятитисячною ордою Субедея і Джебе, але в битві жодна зі сторін не взяла верху. Тому половці і татари пристали до переговорів. І що ви думаєте відбулося? Тоді татари сказали до половців: ми і ви один народ. Про що це нам говорить? Перше, татари і половці були тюркомовними племенами, а тож родичами. Друге, половці були західним крилом тюркських народів і займали землі від Дніпра до Волги. Татари же займали решту земель кипчаків, тобто жили між Волгою і Уралом. Тому саме перше зіткнення між ними відбулось не десь на Іртиші, а між Волгою і Доном. Це знову ж таки підтверджує факт того, що Дешт і Кипчак і Золота Орда були одною і тою ж державою. По суті, це був кочовий племінний союз, як, наприклад, Велика Скіфія, яка також свій час займала ці землі.
Що відбулось далі? Далі татари і половці прийшли до спільної згоди, тобто вирішили не ворогувати. Як не дивно, татари знову зібрали військо і пішли проти половців. В битві, яка згодом відбулась, була розбита орда Данила Кобяковича і Юрія Кончаковича. Але тут є невеличкий нюанс. Була розбита орда половецьких ханів, які були в родинних зв'язках з русичами. Ви розумієте? Новий великий хан, тобто Тімуджин, був проти того, що половці татари вступали в союз з русинами. І що відбулося? Татари просто винищують лише невелику частку половців, які тоді були тісно зв'язані з Руссю. Усі решта половецьких вождів перейшли на сторону татар, а точніше прийняли владу нового керівника держави Дешт і Кипчак. Таким чином, старший хан Котян і хан Бастий біжать до русин і просять їх по допомогу. Тоді старші князі, серед яких Галицький Мстислав Удатний, Київський Мстислав Романович і Чернігівський Мстислав Святославович, збирають війська і вирушають в похід. Звичайно, Владимиро-Суздальський князь Юрій і одночасно Великорус відмовився бути учасником походу. Чомусь мені не дивно. До правди зауважу, що північні князі майже ніколи не приймали участь в походах Русі і ніколи не захищали землю від нападів Орди. Отакі то освободітелі. Далі читаємо дослівно, що пише літопис. Звідти ж, із Києва, рушили вони місяця квітня і прийшли до річки Дніпра, до острова Варязького, і приїхали туди до них уся земля половецька, і чернігівці приїхали, і кияни, і смоляни, й інші землі. Всі ми посуху Дніпро перейшли, так ото покрита вода була безліччю човнів. А галичани й волинці, кожен зі своїми князями, і куряни, і трубчани, і путивільці, кожен зі своїми князями прийшли кіньми. А вигонці галицькі рушили по Дністру і війшли в море. Човнів вже була тисяча. І війшли вони в річку Дніпро, і провели човни вгору до порогів, і стали коло ріки Хортиці, на брод близ Протолчів. Цікаво, що до князів монголи відправили своїх послів, де у зверненні ті назвали половців своїми конюхами і пастухами, що підтверджує зв'язок між татарами і половцями. Таким чином, велике руське військо, шістдесят-вісімдесят тисяч воїнів, зібралось на правому березі Дніпра. На лівому ж березі було татарське військо. Коли руські князі вийшли на берег річки і оглянули ворожий стан, то побачили небачену силу. Про що це говорить? Що татарська армія була значно більшою, ніж орди, які до того виставляли половці. Наприклад, як хан Кончак, який в тисяча сто вісімдесят п'ятому році зібрав сорокатисячну орду.
Тобто татаро-монгольське військо тоді могло налічувати вісімдесят, а може й всі сто тисяч воїнів. Очевидно, що татарська армія поповнилась половцями і іншими племенами, що пристали на їх сторону. Після цього руська рать пішла в наступ проти тої величезної татарської орди. Читаємо знову дослівно. І перейшли всі князі, Мстислав, і другий Мстислав, Чернігівський, ріку Дніпро, і інші князі прибули, і рушили всі разом у поле Половецьке. Перейшли ж вони Дніпро в день вівторок. І встріли татари полки руські, але стрільці руські перемогли їх, і гнали в поле далеко рубаючи, і зайняли їх скот, а зі стадами втекли, так що всі вої набрали повно скоту. Ви розумієте, що відбулося? Чорним по білому написано, що русини розбили небаченої сили орду ворога і погнали її в степ. Битві на Калці передувала масштабніша битва, яка відбулася на Дніпровських берегах. І що? Стрільці руські перемогли стрільців татарських, про що я говорив у минулих відео. Що історики роблять ставку на те, що монголо-татари були великими стрілками, а тому грізними воїнами. І забувають про те, що наші предки ще з епохи скіфів воювали також на конях з луками. Також зазначу, що для степовиків скот – це все, і величезна ординська сила так запросто не могла віддати русинам цілі стада худоби, бо вмерла без голоду. В степу, зауважу, картоплі й гарбузи не ростуть. Кочівники не були землеробами, тому для них худоба була всім. Втрата такої великої кількості худоби свідчить не про якусь хитру тактику, а про те, що в битві була розбита велика татарська орда, і тисячі степовиків склали голови. Якщо би татари хотіли заманити русинів, то для чого з собою було брати стільки скоту? Тут ми чітко бачимо, як московські історики маніпулюють фактами. Вони абсолютно не акцентують уваги на тих подіях, що відбувались біля Дніпра, а всю увагу звертають саме на битву значно менших масштабів, що сталася на Калці. І що вони кажуть? Що битва на Калці відкрила для татаро-монгол дорогу на Русь. Це повний абсурд. Татарська орда, не беручи до уваги короткий рейд в тисяча двісті двадцять третьому році, ступила на землю Русі тільки в тисяча двісті сороковому, тобто пройшло майже вісімнадцять років.
Яким таким чином вони собі могли відкрити дорогу на Русь, якщо вісімнадцять років нічого не робили? За той час могло хто зна що відбутись. Саме це доводить той факт, що русини дійсно змогли розбити велике монголо-татарське військо, змогли ліквідувати загрозу. І як не дивно, руські князі в цій битві діяли дуже злагоджено, тобто ні слова про якісь суперечки чи розлад між князями немає. Вони вдарили на ворога разом і нанесли йому поразку. Ще протягом кількох днів русини продовжували громити татар в степу і виловлювати їх ханів. Одним із таких був хан Гемябек, якого половці попросили стратити. Очевидно, він був причетний до розгрому половців в Криму. Більше того, існує гіпотеза угорського історика Стівена Поу, який стверджує, що татарський темник Джебе, він ототожнює його з Гемябеком, також загинув у битві при Дніпрі, або після бою його за проханням половців стратили русини, як і решту ханів. Слід зауважити, що Джебе був одним із найкращих полководців Чингісхана. Його смерть уже говорить про те, що тисячі степовиків склали голови у битві. Зазначу, що досі невідоме точне місце і дата смерті цього Джебе. Даний факт може говорити про те, що в той період часу між степовиками відбувався великий переділ влади. Частина половців мала вигоду залишитись у союзних стосунках з русинами, інші же встали до союзу з татарською ордою і разом пішли походом проти своїх одноплемінників. Тому можна припустити, що Джебе очолював половецько-татарське військо, яке стояло на Дніпрі, а Субедей відходив на схід за Дон по підкріплення. Ймовірно, вони хотіли зібрати достатньо велику армію для подальшого походу на Русь. Цю гіпотезу доводить і той факт, що татари говорили, що буцімто не хочуть іти на Русь, а воюють лише проти своїх конюхів і пастухів. А як відомо, татари в той час славились своєю хитрістю і вмінням сіяти оману, що нерідко їм давало перевагу над ворогом. Але Русь не піддалась на ці трюки і все ж таки зібрала військо. Також даний факт підтверджується словами з сокровенних сказань монголів про те, що Чингісхан наказав Субедею рушити далі аж до самого міста Кивамен-Кермен, тобто Києва. Тож для руських князів загальна мета походу була досягнута, орда була розбита і відкинута в степ. Тому після битви більша частина руської раті розійшлася. Тим не менш, князі вирішили з невеликими силами вийти далі у степ. Разом з ними пішов хан Костян з трьома тисячами воїнів, а руське військо налічувало приблизно п'ятнадцять тисяч чоловік. Це логічно, що далі русичі вирушили з меншими силами, бо велике військо рухалось би дуже довго. Тим більше, що в битві русини захопили багато трофеїв, багато худоби і скота, тобто були переобтяжені здобиччю, так що кожен воїн здобув собі худоби. А нагадаю, військо русинів налічувало шістдесят, а то й вісімдесят тисяч воїнів.
Також зазначу, що руські князі були розпалені перемогою і хотіли добити татарську орду, а для цього потрібно було рухатись швидко, щоб її нагнати. З кінним військом руські князі рушили далі в похід. Так, двадцять восьмого травня руські князі дійшли до Калки. Але свої табори вони розбивають далеко одне від одного. Вранці князь Мстислав Удатний зі своїми силами вдарив по татарським сторожам і відкидає їх за річку. Не попередивши нікого, він переправляється через Калку. Разом з ним вирушає загін хана Котяна. Татари же продовжували тікати, а русичі рубали їх і гнали далі. Але невдовзі вони наткнулись на значні сили татаро-монголів. Першим під удар попали половці, які були зім'яті переважаючими силами противника і почали панічно відступати. Потім татари вдарили на волинян, але ті змогли стримати натиск. Таким чином, силам Мстислава Удатного, відступаючи, стримували ворога. В цей момент сили чернігівського князя Мстислава Святославовича тільки починали переправлятись через річку, через що вони не могли одразу доєднатись до бою. Київський князь же Мстислав Романович став табором на іншому березі річки. Очевидно, що він міг не підозрювати про великі сили татар і скрутне становище, в якому опинились галицько-волинські воїни. Незважаючи на сильний супротив русинів, татарська орда все напирала. Крім того, на наступний день до татар підходить велика підмога. Таким чином, частина татарського війська переправляється через річку і оточує табір київського князя, якому було приблизно вісім тисяч воїнів. В кінцевому результаті Мстиславу Удатному разом з молодим князем Данилом з боєм вдалося відступити. Пізніше вони добрались до Дніпра і переправились через річку. Силам чернігівського князя пощастило менше, вони були оточені і розбиті. Київський князь протримався в таборі кілька днів і після обіцянки, що татари відпустять усіх, вийшов з табору. Але татари не дотримали слова, що привело Мстислава Романовича до загибелі. Таким чином, русини зазнають поразки в битві на Калці. Звичайно, тут можна сказати, що в монголів була тактика заманювання, і таким чином вони змогли завести русин у свою пастку.
Але дуже вже це натягнуто звучить. Всі ті події зайняли більше двох тижнів. Русини тільки під Дніпром порубали багато ординців і взяли стільки скоту, що на всіх воїнів вистачило. Якось ця тактика, що заснована на здачі всього скоту і загибелі тисячі, а то й десятків тисяч степовиків, виглядає дуже дивно. Що якби русини обмежились цією перемогою, а було чим обмежуватись, і не пішли би вдалі в степ. Нагадаю також, що русини вийшли тільки кінними силами з Дніпра у степ, про що свідчить і великий темп їх руху. З вісімдесятитисячним військом по степу так не політаєш. Більше того, татари рухались на конях, і тому і наздоганяти їх треба було кіньми, що знову підтверджує факт того, що піші руські полки відійшли назад у Русь. Швидше за все, перемозі татарам слід завдячувати вдачі і тому факту, що русини не сподівались зустріти ще одну таку велику татарську орду, що можна зауважити по їх легковажному ставленні під Калкою. Згадка про тактику існує тільки для того, щоб принизити русинів і показати, що південні руські землі, а саме Київ, був неспроможний протистояти Орді. Ну звичайно, вони ж то великоруси змогли побідіти Орду в Куликовській битві, а ці малороси в суху програли татарам в битві на Калці. Сама ж битва на Калці розвивалась хаотично, і не тому, що татари володіли чарами заманювання, а тому, що князі діяли безпечно. Першим вдарив на татар Мстислав Удатний. Пізніше до битви підключився чернігівський князь, а київський князь навіть не виступив до Калки, бо, можливо, не підозрював, в якій ситуації опинились галичани. Нагадаю, що ці події розвивались протягом годин, а загально бойові дії тривали майже три дні. То які причини поразки русин? По-перше, в битві на річці Калка татари мали значно більші сили, ніж русичі. По-друге, самі руські князі діяли досить легковажно, тобто після перемоги на Дніпрі вони не очікували знову зустріти велике татарське військо. Офіційно вважається, що татаро-монголи виграли битву з мінімальними втратами. Але, як бачимо, затяжний характер битви, яка тривала майже три дні, і подальші події, свідчать про те, що татари також понесли великі втрати. Це доводять і європейські джерела. У вас, напевно, виникає питання, а що як не було великої битви на Дніпрі? Згадуємо зразу ці слова. Сили у татаро-монгольського війська були небачені. Тобто русини були здивовані кількістю війська, яке привели татари. Якщо би вони його там не розбили, то як би вони потім з такими незначними силами наважились переслідувати цю небачену силу ворожого війська? Офіційно прийнято вважати, що руські князі розбили татарську сторожу. Але навряд чи перемога вісімдесятитисячного руського війська всього над двома тисячами степовиків оп'янила би руських князів і зробила би їх такими безпечними. Тому, як пише літопис, і встріли татари полки руські, але стрільці руські перемогли їх і гнали в поле далеко рубаючи. Вибачте, Але сторожа з двох тисяч степовиків могла не зустріти руські полки, а зразу лягти під них. Татари таки встріли полки руські. Тобто та небачена сила ординська встала на бій проти русичів, але ті змогли її розбити і взяти величезну здобич. Тому то руські князі були розпалені такою великою перемогою і втратили пильність. Вони знали, що в степу ще залишилось трохи орди, тому вирішили кінним військом нагнати її. Але, на жаль, до орди прибуло велике підкріплення, чого князі ніяк не очікували. Також потрібно враховувати факт загибелі темника Джебе і кипчацьких ханів. Цікавим фактом є і те, що при облозі табору київського князя в першому новгородському літописі згадуються імена двох татаро-монгольських ханів – Цигиркань і Тещукань, що означали імена Чингісхана і його старшого сина Джучі. Це знову наводить на думку, що татарсько-половецька армія Субедея і Джебе зазнала поразки під Дніпром. В результаті Джебе гине, а Субедей відступає до Дону, куди якраз наближалось велике підкріплення, яке, можливо, очолював і сам Чингісхан. Це також пояснює причину, чому руських князів стратили, бо загинув один із улюблених воєначальників Тімуджина. Так, після битви татарська орда підійшла до Дніпра, але обмежилась невеликим рейдом по прикордонню Росії і потім відійшла назад у степ. Як би не було, а ці події дуже сильно обезкровили татарську орду, про це свідчить і наступний похід до Волзької Болгарії, який був невдалим, і в битві татаро-монголи зазнають поразки. Взагалі існує думка, що волзькі булгари перші напали на татаро-монголів, коли ті переправлялись через річку Волгу. По суті, вони були настільки ослаблені, що їм знадобилось дуже довгий період часу, щоб знов відновити військові кампанії. Ту ж Волзьку Булгарію татари змогли захопити тільки через тринадцять років в тисяча двісті тридцять шостому році. Зараз нагадаю, що ваші відгуки допомагають робити історичні відео більш якісними. Тому, якщо вам цікаво слухати, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую. Чесно кажучи, оцінки істориків-науковців щодо цих подій досить приблизні. По суті, мало хто може бути впевнений в достовірності тої чи іншої події і точно вказати, де саме був Чингісхан і його полководці в короткий відрізок часу. Що не виключає можливості того, що в тисяча двісті двадцять другому році татаро-монголи хотіли здійснити завойовницький похід аж до Дніпра і дійти до самої Русі. А враховуючи, що татари самі були кипчаками, тобто рухались за Волги, то це тільки підтверджує правдивість такої версії.
Слід зауважити і те, що татарське військо під командуванням Джебе і Субедея, яке оцінюється двадцять-тридцять тисяч воїнів, є, легко кажучи, недостатнім для повноцінного завоювання. Особливо, якщо враховувати той факт, що половці з причорноморських степів збирали війська по тридцять-сорок тисяч воїнів. Тобто татар мінімум повинно було бути більше. І не слід забувати, що в ході свого просування татарське військо постійно веде битви, а тож несе втрати. Тут можна згадати і той факт, скільки руські князі захопили худоби після бою на Дніпрі, що знову наводить на думку, що військо кипчаків було великим, але тим не менш зазнало поразки. Галицький літопис також згадує, що татаро-монголи мали свої вежі, що ототожнює їх з половцями. І, по суті, нівелює той факт, що військо Субедея і Джебе було таким собі середньовічним командосом, який складався виключно із кінноти, який би мав рухатись дуже швидко. Вежі і величезна кількість худоби просто вбивають усю теорію про їх блискавичну місію. Тому досить вірогідно, що татари збільшили своє військо за рахунок приєднання до них тої частини половців, які не були в тісних стосунках з Руссю. Крім того, не слід виключати ймовірності, що до Субедея і Джебе міг прийти і сам Чингісхан зі своїм військом. Також не слід виключати можливості приховання ряду достовірних фактів для підтримки вже сформованої офіційної історичної думки на рахунок татаро-монгольської навали. Можна задатись також питанням, чому описи деяких битв дуже точні, а інші описи дуже розмиті і сповнені протиріч. Так вже склалось, що історія держави – це насамперед перелік важливих битв. Адже по цим битвам визначається подальша доля існування країни і її місце у світі. Ці битви можуть бути переможні, а можуть вести до катастрофи. Саме тому на опис битви на Дніпрі ніхто не звертає уваги, а битва на Калці має багато коментарів і саме на ній сконцентровано багато уваги. Причини я описав вище, але не слід забувати і роботу московських істориків-фальсифікаторів. Якщо ви зауважите, то всі великі перемоги Русі до п'ятнадцятого століття не мають чіткого опису. Про той же розвал хазарського каганату відомий лише сам факт того, що така подія була. А от поразки русин часто афішуються і виводяться у загал. Більше того, я би назвав історію Русі історією поразок. Правда, незрозуміло, як при цьому вона змогла проіснувати, навіть якщо брати тільки по офіційній історії, чотири століття і бути одною із наймогутніших держав, якщо вона усі важливі битви програвала. Усі перемоги наших предків принижені або затерті, а поразки оспівуються і розповсюджуються як тільки можна.
Зовсім інша ситуація в історії московитів. Там вони просто рознесли свої перемоги в битві на Неві, Льодове побоїще, Куликовська битва. Перемоги в цих битвах безмежно роздуті, не беручи до уваги й той факт, що перші дві битви – це вигадка часів сталінської епохи, а Куликовська битва відбулась зовсім іншому місці. Але факт є факт. Московити створили для себе вигідну історію, а подвиги наших предків принижують. Тому для того, щоб виявити фальш, ми будемо використовувати побічні факти і наслідки, по яким можна визначити дійсний результат битви. Чому в ту епоху багато хроністів описують битву на Калці? Суть в тому, що Русь була могутньою і великою державою. Про неї знав увесь тодішній цивілізований світ. Загибель навіть десятка степових ханів нікого би не цікавила. Але коли в битві погинули великі князі руські, то це дійсно стало подією світового масштабу. Це було співставно з загибелью якогось римського імператора в битві. Тому вона була знаковою не як військова поразка, а як подія, яка привела до загибелі князів. Так що битва на Калці затьмарила розгром татарського війська на Дніпрі. Зараз же поразка на Калці розпіарена всіма способами. Отака в нас історія, де поразки піднесені просто до небес, а численних перемог з-поміж них навіть і не видно. Хоча чорним по білому написано, що русини завдали поразки небаченій татарській раті на Дніпрі. А чому так? Бо така історична мода. Мода, яку вели московити. Для чого нам розповідати про перемоги, якщо є три програних битви і просто вся історія Русі навколо них крутиться? Це битва на річці Альта тисяча шістдесят восьмий рік, битва князя Ігоря біля Дону в тисяча сто вісімдесят п'ятому році і битва на Калці. Це трагедії, що просто жах. Але найголовніше, що ці поразки не мали ніяких наслідків, окрім битви на Калці. Битва на річці Альті завершилась тим, що трохи згодом київський князь розбив орду половецьку, яку очолював хан Шарукан. Поразка князя Ігоря, по суті, не мала ніякого значення в глобальному плані. До того і після того русини завдавали нищівні поразки половцям, але про це ніхто не пише і не рекламує. Поразка на річці Калка привела до того, що степовики зайшли на прикордонні землі Русі і недовгий час їх грабували. Звичайно, загибель князів була трагедією. Але згадаємо, що робили руські князі з половецькими ханами. Страчували їх поголовно, коли це було потрібно. Чому татари стратили руських князів? Через тих послів? Повна дурня. Вони їх стратили, бо русини під Дніпром нанесли їм нищівну поразку. По суті, татарам пощастило, що руські князі вирушили їх переслідувати малими силами, бо перемога їх оп'янила. Татарська орда понесла такі втрати, що більше ніж десятиліття не змогла нікого завойовувати, так що навіть волзькі булгари не були їм по зубам. Тому татаро-монголи з ненависті і стратили руських князів.
Землі Русі, по суті, майже чверть віку були захищені від вторгнення татаро-монголів. Але ми знов нічого не будемо робити, а будемо вчити історію про ті поразки і їх популяризувати. Будемо читати про те, що ворог робив нам жести доброї волі, бо ми ж такі слабкі. Подивіться, скільки тих статей літератури навколо поразки на Калці. Схаменіться, люди, з такою історичною думкою про слабких предків, де поразки просто оспівуються, далеко не заїдеш. Якби наші предки так все програвали, то не було би тої держави Русі ще задовго до татарської навали. Для себе спробуйте згадати назву Великої битви, де русини перемогли, і щоб ця битва мала детальний опис. І будете здивовані, бо, ну, що ви можете згадати? Похід князя Олега на Константинополь? Тепер розумієте, в якому становищі знаходиться наша історія? Боронь Боже, щоб наші перемоги були детально розписані і описані. Такого не може бути. І московити дуже добре постарались. Ви думаєте, вони не чіпали архіви і ці літописи з хронологією? Та зараз вся історія України пройшла через редакцію московських правителів. Вони запросто залазили у архіви, бібліотеки і стирали все, що їм не подобалось. Тому описів перемог немає, а поразки роздуті до неможливості. Це, що відбувається зараз на Сході і по всій Україні, не новинка. Наші предки постійно жили в таких умовах. Постійно та азіатська орда приходила сюди до нас грабувати. Тому русини мали дуже сильне військо, щоб відбивати ті загрози. Ми знаємо історію, яку нам написали московити. Це принижена історія, в якій наші предки нічого не роблять, а тільки сваряться і зраджують. Буквально нічого не можуть зробити з татаро-монголами. Хоча, як ми бачимо, коли існувала велика загроза для Русі, то той цілий Владимиро-Суздальський князь навіть не спромігся своїх воїнів вислати на битву з татарами. Певне, чекав, поки його занесуть до ліку святих, як того Невського і Донського, яких московити заднім числом зробили великими освободітелями і борцями за Русь. Дякую за увагу.